Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєднується наш наступний гість. Зараз я вам представлю його. Це юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко. Вітання, пане Олександре.
Вітання.
Доброго здоров'я всім.
Пане Олександре, хочемо з вами обговорити законопроєкт дев'яносто один нуль три. Зокрема, там йдеться про реєстровані партнерства. Ну, бачимо вже, так би мовити, така, можна сказати, хвиля хейту стосовно авторів цього законопроекту, стосовно тієї теми, яку мав би вирішувати цей законопроект, але не все так однозначно. Я так розумію, на вашу думку, там теж багато совкових різних термінів. Чи можете нам розповісти, пояснити нашим глядачам та радіослухачам, чому цей законопроект далеко не ідеальний?
Ну, перш за все, треба сказати, що цей законопроект недосконалий, дуже недосконалий, але він актуальний, він на часі, тому що ще в двадцять першому році була петиція до президента України з пропозицією унормувати в так званий інститут цивільного партнерства, який існує на Заході, ну, практично по всьому світу. От, для того, щоб узаконити, якось ввести в правове поле стосунки, узагальнено кажучи, ел ге де бе спільноти, а також тих людей різностатевих, ну, чоловіка і жінки, які офіційно не оформили шлюб, але живуть разом, ведуть спільне господарство, тобто вони створили неформальну сім'ю. І от на Заході це вирішується шляхом введення в законодавство інституту цивільного партнерства. От те ж саме запропонували президенту Зеленському, петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Президент відповів, що, по-перше, Конституція забороняє, там п'ятдесят перша стаття, шлюб у нас укладається лише між чоловіком і жінкою. По-друге, війна, да, це в двадцять другому році було. Війна, під час війни не можна вносити зміни в Конституцію, але при цьому уряд розробляє проєкт щодо цивільного партнерства. Ну от з'явилося не від уряду, на жаль, але від групи депутатів з'явилася законодавча ініціатива з тим, щоб ввести оце цей інститут в законодавче поле України. Чим погано, ну, невдалий цей законопроект? З одного боку, там в першій статті вони ніби обіцяють, що можна укласти шлюб між і одностатевими, і двостатевими партнерами, а в другій частині пишуть, що цей шлюб укладається лише от, якщо він не суперечить іншим нормам законодавства. А інші норми якраз забороняють <laughs> укладати шлюб між одностатевими партнерами. Тобто ні те, ні се. Замість того, ну, крім того, дуже невдалий вибраний термін. Якщо в всьому світі кажуть цивільне партнерство, і у нас, взагалі кажучи, такий термін побудує, вони перебувають в цивільному шлюбі. Це значить, що раніше це означало, що шлюб не церковний, а зараз зміст цього терміну в тому, що люди, люди живуть сім'єю, але просто не оформили шлюб. Так от, замість того, щоб ввести оцей звичайний, звичний і він соціально наповнений термін цивільне партнерство, вони пропонують термін реєстроване партнерство. <laughs> Ну, це, ви знаєте, як колись були реєстрові козаки, так, так це було дуже, так би мовити, почесно і давало великі привілеї, якщо козаки виносились в реєстр. А тут пропонується створити якийсь реєстр отаких от <laughs> цивільних пар. От, ну, воно, воно, звісно, не, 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 не дуже доречно, не дуже вдалий термін. Тим паче, що президент е, і в європейське законодавство, розвинуте європейське законодавство, воно пропонує абсолютно нормальний, логічний е, термін. Ну, а, а звідти е, ми, ми, так би мовити, е, перетікаємо в, на, переходимо на розгляд Сімейного кодексу України, який написаний, ну, він був переписаний в часи незалежності е, України, він був переписаний, е, бо до того був кодекс про шлюб і сім'ю, а зараз Сімейний кодекс України, але він теж дуже і дуже невдалий, там немає чітких дефініцій, навіть не, не написано, що таке сім'я. Написано, що сім'я – це там основоположна структура чи комірка, <laughs> я вже не пам'ятаю, як там вони написали, але це основоположний елемент суспільства. Що таке основоположний, що це значить? Ну, розумієте, якщо в юриспруденції немає чітких означень, то це допускає різні двозначності, різні тлумачення. І при розгляді абсолютно е, конкретних питань, якщо немає чіткої дефініції, то е, одне і те ж питання можна вирішити і так, і так, і перетак. Зрозуміло, що це ненормально, тому що е, юриспруденція, як математика, вона не терпить нечіткі формулювання. Всі формулювання мають бути однозначні, визначені і, і мати однозначне трактування. От цим цей законопроект, він хибить, тому що насправді проблема є. Раз є отакі одностатеві відносини, вони є, значить, їх треба унормувати. Тим паче, що ця ситуація зараз дуже загострилася під час війни. Але якщо, якщо є партнерство, то от уявіть собі, що хтось з партнерів загинув, то другий не може його навіть поховати без згоди родичів. Так само він не може до нього в лікарню потрапити. потрапити. Я не кажу там про якісь виплати. Коли щось з звичайним там бійцем трапляється, то його сім'я там отримає якусь допомогу, якісь виплати, ну, все, все таке інше. А, а не дай Боже, у них уже іще є усиновлені діти е, у такої пари, е, чи офіційно не оформлені, але в будь-якому випадку є діти. Значить, вони нічого не отримують. Розумієте? Е, це от відсутність цього інституту, воно е, породжує масу проблем і е, в мирному житті, і особливо зараз в час воєнного стану. І треба цю проблему терміново, я вважаю, терміново вирішити, тому що тут явна кричуча нерівність прав, дискримінація, а це суперечить і нашій Конституції, і Всесвітній декларації прав людини. І, до речі, до речі, уряд ще у двадцять першому році, да, затвердив стратегію стратегію розвитку прав людини, якось вона так називається, і там в плані реалізації цієї стратегії стоїть такий пункт, що треба ввести в законодавче поле, узаконити інститут цивільного партнерства. Тобто ця проблема стоїть на порядку денному ще з двадцять першого року, але, на жаль, вона не рухається. І те, що роблять депутати, ну, <laughs> скажімо так, вони намагаються, але у них не виходить. Або виходить, скажімо, дуже незграбно. От така ситуація.
Олександре, ну але часто можна прочитати в соцмережах від е, противників цього законопроекту, що він може зруйнувати інститут сім'ї, і нібито на Заході більшість людей відмовляється від традиційного шлюбу, а беруть саме ось, вибирають це цивільне партнерство.
Ну, <laughs> таке явище є. Ну, я вам скажу, що, що, що насправді відбувається на Заході. Значить, інститут цивільного партнерства з'явився в Данії в вісімдесят дев'ятому році. Він набув широкого розповсюдження практично у всій Європі. Він існує в Південній Америці, в Північній Америці. Там не всі штати Сполучених Штатів узаконили його, але на дев'ятнадцятий рік, там, здається, шістнадцять штатів цей закон був. В Африці практично жодна країна, ну, бачите, Україна стоїть на одному рівні з Африкою. Жодна країна не ввела цей інститут, окрім Південно-Африканської Республіки. В Індії існує цей інститут цивільного партнерства. Не існує абсолютно ніяких рухів законодавчих ні в Китаї, ні в Росії. Тобто дві авторитарні імперії світу найбільше, от, вони, у них цього нема. От, ну, мені просто неприємно, що ми в одному ряду стоїмо в цьому відношенні з Китаєм і Росією. Значить, тепер щодо загроз шлюбу. То дійсно є, є така парадоксальна ситуація. Там в, у Франції в двохтисячному році було двадцять дві тисячі зареєстрованих партнерств, а шлюбів більше трьохсот тисяч. А через десять років різко зросло кількість зареєстрованих оцих цивільних партнерств там в десять разів, там двісті п'ятдесят тисяч, Але, ні, двісті тисяч, трошки менше двохсот тисяч, але шлюбів збереглось теж трошки менше, стало не триста тисяч, а двісті п'ятдесят тисяч, але інститут шлюбу зберігся. Але бачите, що інститут цивільного партнерства набув такої популярності. Тобто на, на, навіть для двостатевих пар це, це дуже прийнятний варіант співіснування. Це не значить, що там всі геї і лесбіянки укладали ці партнерства. Звичайні люди укладали, тобто двостатеві пари. От, тому, розумієте, говорити от такі речі, ну, ну це ну, некоректно з точки зору е, статистики, аналітики. От, а з, з другого, е, я вам скажу, з, з, з інших позицій є дослідження е, Київського міжнародного е, інституту. Е, значить, е, вони, причому, проводили це дослідження в двадцять другому році і в шістнадцятому. Так от, ці дослідження показали, що е, інститут цей, е, ну, по-перше, ставлення до представників оцих меншин, е, воно поліпшується, е, що е, про ці двостатеві пари, про їх фіксацію їхніх стосунків в законодавчому полі, з цим згідно, ця кількість згідних зросла в п'ять разів. Якщо в шістнадцятому році було п'ять процентів, то в двадцять другому вже двадцять п'ять процентів. Так само більшість людей тепер спокійно ставляться, нейтрально. Ну, вони питають байдуже, ну це будемо розуміти, що це нейтральне ставлення до одностатевих шлюбів. Так от, більшість зараз ставиться нейтрально або схвалює їх. Тобто це е, перестає бути якоюсь страшилкою, якимось забобоном. Е, це, розумієте, це явище, яке спостерігалося в усі часи, коли вже <coughs> існувала писемність. Давні греки, здається, перші зафіксували такі одностатеві шлюби. І до слова я <laughs> скажу, що вони схвалювали, принаймні нейтрально ставилися до таких партнерств серед воїнів. Тому що греки, давні греки вважали, що якщо е, коханці б'ються разом на полі бою, то вони б'ються більш відважно, тому що захищають один одного. Ну, от, от такий от парадоксальний факт, але він є. От, тому явище це є, заплющувати на, на, на нього очі неможливо, значить його треба унормувати, щоб це було цивілізовано.
Пане Олександре, ну а скажіть, чи можливо ввести цей інститут е, е, таких от відносин е, в воєнний час? І як, на вашу думку, можна вирішити оцю е, різницю в формулюваннях з тим самим сімейним кодексом і законом про шлюб?
Ну, е, е, значить, е, Сімейний кодекс, він в собі там всередині у нього є розділ про шлюб. Його, звісно, треба його переробляти, переписувати. Це велика робота, а, але одночасно з тим можна написати нормальний закон, де врегулювати, по-перше, ці стосунки, це нормальний цивільний договір. Будь-які два, дві особи, незалежно від статі, можуть між собою класти договір про розподіл майна, там, про різні спадкові питання, про дітей, ну, все таке інше. Тобто це один з видів цивільного, цивільного договору, цивільно-правових відносин. І виписати його, розв'язати ті проблеми, про які ми говорили, цілком можна в межах цього закону. Якщо шлюб як, як такий в, в розумінні українського законодавства він неможливий, от, то принаймні реєстрація такого партнерства, вона абсолютно можлива. Це, це договір, який реєструється в тих самих відділах реєстрації актів громадського стану. Тобто технічно, юридично це все можна зробити, і це на часі. І я от, на жаль, я не, не знайшов, хотів вам е, навести дані, скільки у нас е, людей позбавлено батьківських прав. Тобто у нас дуже багато дітей, які потребують усиновлення. І тут е, я не бачу нічого страшного, якби такі одностатеві пари могли б усиновлювати дітей, яким просто дорога або на вулицю, або в дитячий будинок. Ви розумієте, що це не найкращий варіант. Усі, зараз теж усі цивілізовані країни, вони відмовляються, вже відмовились практично від існування дитячих будинків, і діти, які залишилися без батьків з тих чи інших причин, вони завжди усиновлюються, вони потрапляють в сім'ї, виховуються в сім'ях, і, де, і це дуже важливо. І от е, такі Такі пари могли б теж усиновлювати дітей, виховувати їх. Такий досвід є в усьому світі, і нічого тут особливого нема. Тут треба, треба просто системно дослідити це питання і коректно його, юридично коректно його виписати.
Пан, пане Олександре, ну, наприклад, якщо цей законопроект не буде проголосований, і, наприклад, якщо Кабмін не підготує свій законопроект, то чи можливі якісь судові позови, зокрема, до Європейського суду з прав людини з боку меншин, про які ви згадували?
Абсолютно можливі. Понад те, я вам скажу, що в Європейському суді з прав людини вже є позов від пари з України, звичайно, неформальної пари, але такий позов є. <clears throat> І цілком може бути, що Європейський суд прийме рішення, яким зобов'яже Україну ухвалити такий закон, унормувати такі стосунки. Таке можливо.
Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі, за роз'яснення. Отож, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста» Олександр Сергієнко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Олександре.
На все добре.
Спасибі.